Кошенята, попліткуємо, говоримо про Олега Винника і його Мівіну, Ніколас Карма, що по Завадюку, RIHANNA та AVON. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Вітаю вас, мої люди. Вітаю вас, мої любі люди. Так, жалко, що я вас не бачу <laughs> кожного. Але слава тобі, Господи, що настав той час, що я до вас вийшов. Якщо щось не так, вибачайте, тому що це перший раз, то кажуть, починаємо все з чистого листа, з чистого аркуша паперу, але з якимось досвідом. Ще тут в мене досвіду немає, але дасть Бог з'явиться. Будемо робити це частіше. Я хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що вірили, вірите, за те, що залишаєтесь зі мною. Ніхто не пішов. За те, що при такій страшній годині, при цій клятій лютій війні в нашій країні, ви ніколи про мене не забували. Дякую за ваші подарунки на день народження і не тільки. Так що з вами не пропадеш, правда? <laughs> Їсти завжди є що. І завжди мене дивуєте своїми смаколиками і таке інше. Я вам безмежно вдячний. Виходжу до вас, я думаю, що вже багато розуміють чому. І хочу поділитися з вами новою піснею, виходом нової пісні, яка з'явиться 23 серпня, на День прапора. Так, давно вона, довго вона робилася пісня. Наряду з цією піснею було багато інших нових пісень. Ну, з цим буде трішки пізніше. Це те, що наболівше, це те, з чим я жив цих 2,5 роки. Це те, де я і хворів, де я і виздоровлював цією піснею. Але по-іншому не могло бути. Я та людина, яка співає про наболівше, про своїх людей. І я теж відношу себе до своїх людей. Як то кажуть, гуртом легше і батька бити. Я знаю, що ви вірите, і ніхто мене ніколи не шукав. Я знаю, що ви ніколи мені не задавали ніяких запитань. Де ти, Олеже, що ти, як ти, що з тобою? Все у Олега, слава тобі, Господи, вже нормально. Тільки сентиментальність з'явилася. Вона в мене на сцені, але зараз вона ще й тут. Мені краще було б дати зараз вам два концерти, <laughs> аніж виходити, як то кажуть, з цим <laughs> дебютом. Що хочу вам ще донести? Найважливіші речі. Я тут ще не користуюся цими всіма професійними висловами, що стосуються інтернету, але хочу вам сказати, замовляйте пісню на всіх платформах, де вона є, і ви будете першими, хто її почує. Хочу ще сказати, ми виходимо буквально вже є аккаунт у нас в Тіктоці, oleg.vinnyk.original. Будь ласка, звертайтесь, пишіть, пишіть, запитуйте, будемо все відписувати. І тут теж під цим відео теж задавайте питання. Слава Богу, що ви є, що ви пишете, що ви запитуєте, зараз цікавитесь. Але, звичайно, я не можу на все відповідати зараз. І, будь ласка, пишіть, будемо виходити все частіше і частіше, і будемо навчатися цій справі, і будемо відповідати. Будь ласка, користуйтеся хештегами. ОЛЕГ ВИННИК, ОВІ, хештег ОВІ, мої люди. Виставляйте те, що в нас було.
І таким чином ми будемо це запроваджувати все більше і більше. Все, що у нас було, всі щасливі моменти на сцені, діліться, фотографії, відео. Все, що було, все те, що було найкраще в нас, виставляйте, діліться. Ми вам наступного разу дамо пост, і там буде все пояснено, як і що, і куди виставляти. <laughs> Ще, щоб не забувся. В принципі, найважливіше сказав. Хочу подякувати, сказати величезне спасибі. Вічна, вічна подяка нашим захисникам, захисницям, що дають нам цю можливість, що ми можемо спілкуватися в кінці кінців. Дякую велике. Як то кажуть, до перемоги. Разом, разом, разом ми все зможемо. Це нові часи, це горе, яке ми переживемо. Після величезного горя буде величезний процвіт, буде величезне процвітання. І все буде добре. Наша земля буде чиста, щаслива і без ніякої нечисті. Будемо жити щасливо і будемо ходити на концерти. Дякую вам величезне ще раз. <laughs> Як то кажуть, відпрацюю на концертах. За всі ваші подарунки, за всі сподівання, за всі очікування, за віру, за те, що зі мною. Дякую вам безмежно. Мої любі люди. Ой, мої люди, мої люди, болить серденько на всі груди. Дякую. Люблю. До зустрічі.
О Боже мій. О Боже мій. Я збирався довго з думками, бо я, чесно кажучи, навіть не знав, як це коментувати. Значить, сідає ця погано виглядаюча, чи то жінка, чи то чоловік, я не знаю, з мівіною на голові, з очима маленького песика. Ви мої люди, ви мої люди. А-а-а-а. І робить вигляд, що нічого не сталося за ці 2 роки, і нікуди він не зникав, і вовчиці там виють на місяць. О Боже мій, Олег Винник повертається! Прям не вистачало на фоні пісні Могилевської.
Я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь від болі й втоми, їду додому.
А знаєте, Могилевська була тут. Наталко, респект, питань немає. Людина, яка засмагала усі 2 роки в Німеччині, в Берліні. Нічого поганого Винник не зробив. Ви кажете, а що до нього чіплятися, він же нічого такого не зробив. І виїхати він міг спокійно, тому що в нього там громадянство чи посвідка, я не пам'ятаю, як це називається. Що він зробив? А він виїхав, намахав людей конкретно своїми добрими справами його фонду. А можна зробити прямо окремий випуск на дану тему, тому що, ну, Олешку несе, забрехався дуже знатно.
І там не потрібно копати багато, аби дізнатися, чим насправді займався фонд «Вовчиця», господи прости. І от він, який мовчав, робив оці всі справи, оце все, з'являється тепер в публічному просторі, бо побачив, що є світло в кінці тунелю, як то кажуть. І треба повертатися в Україну хоча б з піснями, а потім вже якось самому приїздити. І коли ти кажеш, що ця шавка нікому не потрібна, ну це вже все, це просто ганчірка. Олег Винник – це для мене, от просто з точки зору людської, моя особиста думка, от просто порівняння. А можна бути дорогим ковроліном, не знаю, там, паркетом, паркет найдорожчий, да? От можна бути дорогезним паркетом, а можна бути ганчіркою для ніг при вході, от взимку, витерти свої чоботі. Ось це і є ОВ. Найкрінжовіше те, що будуть певні персонажі, які скажуть: «Боже мій, бідний Олешка, нарешті він повертається, нарешті він в Україні». Так, він в Україні. Але ось цей пристосувант-перечекант дуже розраховує на те, що в українців коротка пам'ять. Ні, Олеже, пам'ятаємо все. А якщо потрібно, я ж кажу, ми все піднімемо. І про твій фонд дуже серйозно поговоримо, там є що приховувати. І я б на твоєму місці вже починав нервувати, тому що нас не зможеш задурити, а наші кошенята є скрізь і всюди. Як вам ця дешева пародія на Винника з мівіною на голові? На вуха заплітає, заплітає цю мівіну. Ні, є ті, хто поведуться, але, слава Богу, таких людей небагато. Що ви думаєте про повернення <laughs> маестро? Напишіть, будь ласка, в коментах. І так, я вовчицям полегшу задачу, я заздрю, я заздрю, я заздрю успішному маестру. Все, давайте, забули, йдемо далі. А Ніколас Карма. Так, перед Ніколасом вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Долучайтесь до нашу телеграм-спільноту. Там гаряче, там є про що поговорити. Дуже класна, класна платформа продовження наших пліток саме в Телеграмі. Тож не пожалкуєте, посилання в описі та в закріплених. А ось по Ніколасу Кармі з'явилася нова інформація. Значить, покарали хлопця, який напав на Ніколаса Карму. Пам'ятаєте той випадок, коли чувак домахався до Ніколаса? Нападник має сплатити 119 гривень штрафу та 605 гривень судового збору. Вау! Я думаю, це явно не те, на що розраховував Ніколас, але маємо те, що маємо. І це дуже сумно. Що, ну, зрозуміло, там не було складу злочину, і тому, скоріш за все, там немає за що відповідати на повному серйозі. Але тим не менш, такі у нас закони в Україні. Можна ось так домахатися, ніби ти в 90-х, просто за те, як виглядаєш.
А тепер давайте поговоримо про новий проєкт Володимира Завадюка. Прийшов жирнючий злив від наших кошенят. Ексклюзивніший ексклюзив. Богдан, привіт! Чи цікаво тобі та вашій спільноті історія про зйомки нового шоу Завадюка «Клуб 1%»? Підписували контракти, тому сподіваюсь, будь ласка, на конфіденційність. Звичайно, котику, кішечки. Конфіденційність – наше все. Можу розповісти, який треш там сьогодні був. Тобто в момент зйомки сьогодні це означає 15 серпня. Що ж сталося 15 серпня? Голова розколюється до сих пір. Якби ми знали, на що підписувались, навіть за гонорар туди б не пішли. Найбільше шокувало ставлення до людей. Цей Завадюк, щоб ти розумів, зібрав на площадці 100 учасників. Думаю, ти розумієш, як було душно. І попри постійні прохання людей на протязі, мабуть, годин 5 просто дати стакан води, він говорив: «Ні, знімаємо далі». При тому, що ведучий Тимур Мирошниченко в цей час спокійно в центрі усіх цих людей робив паузи, щоб випити води та освіжитись. Ті, хто просились вийти в туалет, взагалі мало не слали на <clears throat> зрозуміле. Дійшло до того, що десь на 5-6 годині зйомки в духоті без краплі води та забороною хоч на крок вийти з майданчика, одній з учасниць стало зле. Люди почали кричати та вимагати покликати лікаря. Завадюк незадоволеним голосом з третього разу в рупор сказав: «Зараз іде до вас лікар». І коли після цього люди масово почали просити хоча б по стакану води, поки дівчину приводили до тями, нам дозволили вийти в коридор аж на 10 хвилин. На вулицю строго нікого не випускали, а туалет – величезна черга зі 100 осіб, через яку, звісно, за 10 хвилин не встигли всі повернутись. На що він сказав: «Це остання перерва, більше ніякої паузи, води і туалетів». Благо Бог почув наші молитви і трішки пізніше дали тривогу. І ми вийшли на вулицю. А щодо самого формату жорстко факапнулись і просили нікому не розповідати по-людськи. Але, вибач, коли до тебе ставляться як до тварини, і до тварин навіть такого ставлення немає, то про яку тишу і нерозголос може йти річ? За правилами питання мають бути без підвоху та з одним логічним сенсом. Однак в одному з завдань учасники влаштували бунт проти Завадюка. Та як питання дійсно порушувало це правило, він з переляку спочатку сказав, що замінить питання, однак учасники, які вірно дали відповідь, цього не хотіли і врешті-решт підлаштували так, ніби всі відповіли правильно. Заново зняли повністю це питання, і щоб люди заспокоїлись, ті, що типу не пройшли, чудом пройшли, щоб замовчали. Ну а ти розумієш, що це вже є пряме порушення правил формату. Ага, тобто тільки зручні питання, тільки зручний монтаж, фінальна склейка Яку хоче саме Володимир Завадюк, а не так, як воно є насправді. А я звертаюсь до наших кошенят, хто теж приймав участь в цьому шоу. Будь ласка, надсилайте вашу інформацію, погоджуєтесь ви з цим зливом чи ні, як воно було насправді, але дуже цікава тема. Тож зараз будемо активно вивчати і подивимось, що там нахімічив, намудрив Володимир Завадюк. Чекаю ваших повідомлень в директ мого інстаграму, в телеграм, будь ласка, пишіть, не забувайте, це дуже важливо. Прямо зараз мова піде про співачку RIHANNA, адже в найближчі декілька місяців вона повернеться на сцену з великим альбомом. В неї вже заключений величезний контракт на десятки мільйонів фунтів стерлінгів зі звукозаписуючою компанією. Альбом вже записаний, зведений, його готують до промоушену. І зовсім скоро, на початку 25-го року, не пам'ятаю точної дати, але один із найвідоміших музичних фестивалів в Британії буде за участі RIHANNA. І RIHANNA буде хедлайнеркою. Тобто можемо сміливо здогадуватись, що альбом вийде або в жовтні, або в листопаді цього року. Я думаю, що для RIHANNA це просто можливість знову згадати ті відчуття, це ностальгія за музикою, почилити, покайфувати в турі, і на цьому все. Тому що RIHANNA у свої 30 плюс років досягла усього, чого тільки може співачка в сучасному світі. І RIHANNA просто кайфує від життя, не говорячи про те, що її косметика приносить їй мільярди доларів і не потрібно їй взагалі нічого співати. Я дуже сподіваюся, що це буде якісна, класна музика, а не просто гівно на паличці задля того, аби просто заробити бабло. Все ж таки RIHANNA була відсутньою на сцені більше 5 років, там з 2017, 17, 18, 8 років. Бачите, яка в мене математика швидка. За ці 8 років багато чого змінилося, і RIHANNA змінилася. Вона стала жінкою, справжньою жінкою. До цього вона була молодою дівчиною, яка продовжувала завжди свої пошуки в музиці, тому дуже хотілося б почути осмислений формат, в якому ми почуємо композиції не гірше, ніж Diamonds, We Found Love, Umbrella. Хоча Umbrella – це більш юний період її творчості, але, чорт забирай, люблю цю пісню. Тому ось так. Що ви думаєте з цього приводу? Будете чекати повернення RIHANNA чи ні? Давайте поспілкуємось в коментах. Ну і на завершення про AVON, дуже коротко. AVON подала заявку про банкрутство. Це сталося після понад 380 судових позовів, у яких стверджується, що тальк є в продукції AVON, який спричиняє онкологію.
Всі так здивувалися, всі такі шоковані цій новині. А мені здається, все передбачено і зрозуміло. Ну, як мінімум, з однієї простої причини. Справа в тому, що і не такі гіганти тонули. Згадайте ту ж Nokia. Так, це про технології, про техніку, мобільний бренд, але все ж таки. Здавалося, що фінський гігант буде завжди існувати, але ні. Те ж саме можна сказати про Apple. Чи будуть вони завжди? Питання риторичне. Поки що рублять бабло, в них все виходить, у них все супер. Але і навіть Apple не вічні. І Avon, і Amway та усі інші теж. Ось так. Рано чи пізно епохальний період певних брендів підходить до свого циклічного логічного завершення. Чи користувалися ви продукцією Avon, чи задоволені якістю, будь ласка, напишіть в коментах. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!